ララララララ、 Singen, singen, kleine Flanders, la la la, la la la, singen, Flanders, la la. ミルク色の夜明け、見えてくるまっすぐな道、忘れないよこの道を、パトラッシュと歩いた、空に続く道を。パトラッシュ。
Ранок. Я, мабуть, задрімав. Га? Це був дідусь. Дякую, дідусю. Патраше! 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 Він живий. З ним усе гаразд. Слава Богу, він живий. Дідусю, він живий. Я чую, як б'ється його серце. Але він ще не розплющує очі.
Він надто стомився. Він дуже довго працював без відпочинку.
Він одужає.
І якщо ти добре про нього дбатимеш, з ним буде все гаразд.
Нело, завари ці трави. Дай їх Патрашу. Вари їх повільно, вони мають допомогти.
Так.
Гаразд, я йду до міста.
Гарної дороги. Патраше. А, вогонь згас.
Добрий день, Нело.
О, Алоїс.
Який гидкий запах. Що ти робиш?
Я варю трави.
Твій дідусь захворів?
Ні, він пішов до міста. Ці трави для Патраша.
Патраша?
Нашого собаки. Він у стодолі.
Ой, лишенько, який великий пес. Що з ним?
Він учора знепритомнів, коли ми з дідусем ходили до міста. Це справді ти. Патраше!
Обережніше.
Гаразд.
Он як. Я вчора цілий день тебе чекала. Ти так і не прийшов, я так за тебе хвилювалася.
Пробач, Елоїс.
Нічого страшного. Він не рухається. Він що, помер?
Звісно, що ні.
Але він не ворушиться.
Він живий. Патраш так легко не помре. Відчуваєш? Він дихає.
Він ворушиться.
Так.
Патраше! Патраше! Він розплющив очі.
Він прокинувся.
Ого.
Слава Богу.
Знаю.
Нело, що таке?
Води! Я принесу йому трохи води. Патраше, тримай.
Ну ж бо випий трохи.
Що таке? Це вода. Дивно, він не хоче.
Патраш не знав, що робити. Його бив торговець залізячем від самого народження. З ним ще ніколи не поводилися з такою добротою.
Патраше, це вода. Дивись. Ось, Патраше. Він п'є, Лоїс, він п'є.
Слава Богу!
Добре, ось ще трохи.
Боже мій, він ще слабкий.
Йому потрібно більше, ніж вода. Він учора нічого не їв.
Дай йому щось поїсти.
Так, ти маєш рацію.
Що таке?
У хаті немає їжі.
Справді? Я піду, візьму щось у себе вдома. Зараз повернуся. Аго, Нело!
Що таке, Алоїс?
Що найбільше любить їсти Патраш?
Що він любить? Я ще не знаю.
Мабуть, будь-що згодиться, тоді я щось принесу.
О, Алоїс! Ходімо, Алоїс, пограємося з Даксом. Алоїс! Звісно.
Алоїс. Алоїс. Нам треба йти, Алоїс.
Що? Куди?
Ти забула? Твій тато сказав, що ми сьогодні їдемо до міста.
Але
Нащо тобі хліб?
це для Патраша! Це собака Нелло!
Патраш?
Він справді голодний, тож я...
О, зрозуміло.
Нам байдуже до того собаки, йдемо негайно.
А, але можна мені піти до Нелло, мамо?
Не будь егоїсткою, час іти.
Слухай, Алоїс, якщо ми поїдемо зараз, то маємо повернутися до вечора. Може, підеш до Нелло, як повернемося? Твій батько почуватиметься краще, якщо ми поїдемо з ним, гаразд?
Алоїс!
Не хвилюйся, ми йдемо. Алоїс, ходімо, вже час.
Ось так. Надто гаряче. Це ненадовго. Ось це має спрацювати. Ось твої ліки. Може, вони гіркі, але спробуй їх не випльовувати.
Ну ж бо, тобі потрібні ці ліки.
Це надзвичайно сильні трави. Але я не можу тобі багато за них запропонувати. Зачекай хвилинку.
Патраше, тобі потрібні ліки. Трави мого дідуся лікують усі хвороби. Після них тобі стане краще. Будь ласка, випий їх. Ну ж бо, Патраше. Ой, ні. Що ж мені робити? Я не хочу тебе труїти, Патраше. Я хочу, щоб ти якомога швидше одужав. Ну ж бо, Патраше, благаю, випий ліки. Ой, ні. Що ж мені робити? Тоді, якщо зроблю так, Патраше. Я теж вип'ю. Гаразд? Ось, бачиш? А тепер твоя черга, Патраше. Ну ж бо. Патраше.
Я зрозумів. Ти не хочеш, ну тоді піду нарубаю трохи дров. Гаразд, будь хорошим хлопчиком і чекай тут. Патраше! Патраше! Що трапилося, Патраше? Що мені робити? Дідуся немає. Це жахливо. Знаю. Ну ж бо, Патраше, тобі потрібні ці ліки. Пробач мені, Патраше.
Нело,
Дідусю, Патраш.
що трапилося?
Здавалося, він помирає, і я... Я не знав, що робити, тож...
Ти дав йому ліки, що я просив?
Так, йому не сподобалося, тож я залив їх йому в горло.
Так і треба було, Нело.
Справді?
І я хвилювався, бо забув тобі про це сказати. Що собака ніколи не проковтне щось таке гірке. Це дуже дієві трави, більше не треба хвилюватися.
Тож завтра йому має стати краще.
Тоді давай приготуємо суп з м'ясом, щоб йому стало краще.
Що, суп з м'ясом?
Йому потрібна хороша, поживна їжа.
Ого, я й не думав, що сьогодні ми їстимемо суп з м'ясом. Дідусю, я піду наберу води.
Цікаво, де ділася Алоїс? Дідусю, вогонь готовий.
Добре. Я зготую йому смачну страву.
Патраше, ти маєш скоро одужати. Ну ж бо тримайся. Суп дідуся майже готовий. Дідусю, Патраш відчуває запах твого супу.
Він відчуває ще недовго.
Патраше, суп з м'ясом справді смачний. Я його обожнюю.
Так, тепер, коли я про це думаю, ми давно не їли супу з м'ясом. Ще трохи. Піди візьми миску для Патраша.
Гаразд.
Патраш, мабуть, голодний, тож нагодуй його першим.
Дякую, дідусю.
Може, для нього ще занадто гаряче.
Мабуть, так. Я трохи охолоджу для нього. Ось твій суп з м'ясом. Я його студив, але все ж. Будь обережний, не впечись. Дідусю, Патраш їсть! Він їсть суп! Як тобі? Хіба дідусь не готує найкращі супи? Він уже все з'їв. Мабуть, він був дуже голодний.
Нело, супу ще багато. Нехай їсть скільки хоче.
Звісно, я зараз повернуся, Патраше. Тримай, Патраше. Знаю. Давай, сідай на стілець. Дідусю, ми повинні повечеряти з Патрашем сьогодні. Я принесу тарілки.
Що сталося з Алоїс?
Ну, вона не хоче їсти.
Патраш тепер має почуватися краще. Я відведу його до лісу, коли йому стане ще краще. Сподіваюся, йому сподобається.
І я теж, тож, будь ласка, їж суп, поки він не охолонув.
Так.
Тієї ночі Нело наснився сон. Він біг пагорбом, де цвіли яскраві квіти, разом з Алоїс та своїм собакою Патрашем. Нело дбав про Патраша з надзвичайною ніжністю та любов'ю. І невдовзі пес Патраша одужав. Нело та Алоїс зробили для Патраша тепле ліжко з соломи у стодолі. Одного ранку, коли вони гралися, то вперше почули, як він гавкає. У наступній серії «Фландрійського пса» він загавкав дідусю. Сподіваємося, вам сподобається.
Переклав Ейдж. Озвучили Tenebris, Lea і Ейдж. Команда «Робота голосом». Долучайтеся до нашого телеграму.
Flanders la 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 la, singen Flanders la la. La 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 la, singen singen kleine Flanders la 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 la, singen Flanders la la. ミルク色の夜明け、見えてくるまっすぐな道、忘れないよこの道を、パトラッシュと歩いた空に続く道を。
Singen, kleine Vlinders, la la la, la la la, zingen vlinders, la la, la la la, la la la, zingen, zingen, kleine vlinders, la la la, la la la, zingen vlinders, la la.